Вітаємо!
Вітаємо, любі наші друзі! Сьогодні ми з Юлією Дюшнік вже традиційно виходимо в прямий ефір, щоб поговорити про важливе, актуальне, те, що потрібно кожному з нас, та, можливо, кожному, хто ще не знає про компанію Mary Kay, про переваги співпраці з компанією Mary Kay, хто, можливо, придивляється до цієї компанії, можливо, хтось вже колись був в цій компанії, але втратив зв'язки. Сьогодні цей ефір буде якраз для кожного з нас натхненням, особливими знаннями. І ми б хотіли, щоб ті, хто вже є в компанії Mary Kay, щоб написали зараз на початку нашого ефіру, для вас особисто важливо бути в Mary Kay і як компанія впливає чи вплинула на ваше життя. Юлечка, про що ми сьогодні ще хочемо поговорити?
<clears throat> Ми хочемо поговорити про можливості в компанії Mary Kay <clears throat> для кожної і
Про варіант Б?
кожна про варіант Б, так.
Та той, що дає насправді свободу, підтримку і розвиток. Що дає ще? Красу в одному флаконі. Та? Це сьогодні буде ефір про Mary Kay і можливість стати б'юті-експерткою з краси, як ми, як я і Юлія. І це можливість може бути вже використана цього літа. Давайте поговоримо про переваги стартового набору. Я покажу вам стартовий набір в красивому дизайні, пакет сучасний, я б сказала, трендовий такий, який в цьому році компанія Mary Kay об'являє такий рік, в якому саме такі кольори будуть актуальними. Може, ви бачили, у мене вже є футболочка в таких кольорах, які компанія мені подарувала. І ціна цього набору скільки?
1000 гривень.
1000 гривень. А що в цьому наборі продукції на 2,5 тисячі гривень.
2,5 тисячі гривень.
І ви бачите прекрасно на своєму екрані, що цю продукцію ми виставили на презентацію. І тут в цьому наборі є топ-продукти для макіяжу і догляду. Окрім пробників, соше, ми не будемо на цьому зупинятися, це догляд за обличчям 25+ для сухої жирної, для сухої нормальної шкіри і для жирної комбінованої. І, відповідно, тут є пробники патчі гідрогелеві для очей і ще пробник маски. Так? Що ще тут є в цьому наборі? Давайте поговоримо.
<clears throat> В наборі є знежирений засіб для зняття косметики з очей, перевірений офтальмологами, прирівнюється до сльози, оце означає, що чистий і безпечний для того, щоб знімати з очей косметику і туш.
А я поки знайду блиск.
Дуже-дуже швидко знімати цю туш, не подразнюючи оки, немає ніякого печіння, дуже-дуже легко знімається туш з очей.
Я її обожнюю, цей засіб я дуже обожнюю, і він коштує 1050 гривень. І пам'ятаєте, що стартовий набір в такому пакеті з дзеркалом і з тим, що всередині, коштує 1000 гривень, з доставкою 1120. Класний засіб, ми дуже часто з тобою показуємо їх в рекламі, саме то, так, як він легко знімає туш, ніхто більше не може, ніякий засіб, я впевнена, не може так справитись. Далі, що там у нас іще є? Таке улюблені топчики.
CC крем, легка тональна основа із SPF фільтром, має 8 переваг, зволожує шкіру обличчя, вирівнює тон, візуально покращує стан шкіри і навіть прибирає почервоніння і бореться з висипаннями.
І мені здається, Юля, що це must have сезону і будь-якого сезону, тому що навіть коли у жінки зовсім, зовсім, зовсім нема можливості для себе придбати Mary Kay, хоча б один цей продукт, він може одразу виконати 8 переваг, про які сказала Юля. І головне — зробити fashion вигляд для вашої шкіри. Окрім того, цей засіб коштує 770 гривень, і ви рахуйте, стартовий набір коштує 1000 гривень, 1050 знежирений засіб і 770 CC крем з SPF 15. З фільтром, з термозахистом, просто найулюбленіший продукт.
Так.
Далі у нас йде must have туш.
Туш. Туш для вій.
Супер.
Дуже-дуже якісна туш, яка теж перевірена офтальмологами. І є дуже гарна щіточка, профарбовує кожну війку, профарбовує. І вії не злипаються, немає ефекту панди. Влітку, коли навіть дуже-дуже жарко, вона дуже стійко тримається на очах, не має ніяких відбитків внизу, вона не сипеться і є досить такою дуже якісною. А ще туди входять вітамінчики по догляду за війками.
А ще вона топ з продажів. І компанія Mary Kay її вкладає в замовлення, в стартовий набір для новачків, і її ціна 720 гривень, а от і рахуйте, набір 1000 гривень, туш 720, знежирений засіб, який легко знімає туш 1050 і CC-крем 770 гривень. От для мене це дуже класний подарунок для будь-якого консультанта-новачка, б'юті-експерта, який підпише угоду в липні місяці. Там іще тревел-версія є крему для рук Setting Hands, яка готує руки до поцілунку.
Дуже класно покласти в сумочку і в потрібний момент нанести дуже якісний крем для рук з маслом ши, мініатюрний.
Це просто. Угу. Ідеальний склад з дзеркалом, яке теж компактне, легке, яке можна використовувати в домашніх умовах, чи можна брати з собою в подорож, можна провести перші презентації, якщо ви плануєте заробляти гроші в Mary Kay як професіонал, як б'юті-експерт, як консультант з краси. Також брошура «Образ» іде і пробники соше, про які я вам сказала. І зразу ж, коли ви оформлюєте замовлення, купуєте для себе так званий стартап, у вас відкривається сторінка консультанта з краси, в якій ви можете вже отримувати додаткові опції. Ой, і саме головне, що вам є одразу.
З чим працювати, вже є що собі для себе використовувати, і вже є чим ділитися, і буде <clears throat> команда, наставництво, підтримка на кожному кроці.
Ну та, ми доєднаємо вас до нашої групи Mary Kay Victory в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі і в Вайбері. Де вам зручно, ви будете отримувати інформацію, супровід, і, відповідно, ви будете не сама, у вас буде спільнота Mary Kay. Давай поговоримо, чому це варто взяти для будь-якої жінки, яка живе, ну, сьогодні ми говоримо про Україну під час війни. Та які?
Стартовий набір відкриває дисконт на всю продукцію Mary Kay, і можна придбати продукцію для всієї родини, вже забезпечити.
Мгм. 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 Мгм.
Наприклад, якщо мама є, донька або мама дві доньки, і для чоловіків теж є і догляд, і аромати.
Мгм. Мгм.
І також це відкриває вигода в тому, що є гнучкий графік роботи. Ви в пріоритеті вистраюєте собі так графік, як вам зручно, працюєте тоді, коли вам це зручно.
Це дуже круто, так.
Розвиток як експертки в beauty-сфері.
Ну, тобто, це дуже, дуже сучасно. Та кожна жінка може бути б'юті-експерткою, сама собі босом.
І стартовий набір може бути стати консультанткою з краси.
Угу.
Це можна як додатковий дохід, якщо є основна робота, то це може бути як додатковий дохід або повноцінна кар'єра.
Угу.
А також в компанії Mary Kay є визнання, нагороди і подорожі,
Угу. Я цьому дуже-дуже радію, що компанія Mary Kay на протязі вже 61 року дає підтримку і пройшла дуже багато криз, і ми перевірили її і в коронавірус, і в війну, і це дуже надихає. Сильне,
жіноче оточення, менторство і система навчання є.
так. Тобто можна отримати освіту,
Угу.
стати професіоналом в своїй сфері і бути таким блогером, ну як ми, наприклад, з Юлею, які ведуть свій авторський блог як консультанти з краси компанії Mary Kay. Тобто кожна з нас, кожна з вас може створити свою власну систему роботи. Мене це просто влаштовує. Юля як Юля складає, я як я, ви як ви, та? Яка відповідає твоїм життєвим пріоритетам і цінностям. І головне, твій успіх залежить тільки від тебе. Mary Kay – це твоя така платформа для злету, яку ти використовуєш як стартап, та, як площадку, в якій ти можеш швиденько-швиденько знайти для себе можливість реалізувати свої таланти. От, я б хотіла зараз, Юлічка, щоб ти поділилась своєю власною історією, короткою, як Mary Kay змінила твоє життя. <laughs> Ти б хотіла це?
Ну, по-перше, Mary Kay забрала, якби не Mary Kay, я не знаю, як би я вивела ті прищі, як і де, і що.
Мгм.
Я вже перепробувала, не вдавалося.
Мгм.
Що змінила стан шкіри, в першу чергу стан шкіри змінила компанія Mary Kay, а також постійні навчання від компанії розширюють кругозор. Дуже класне спілкування є в компанії Mary Kay, якісне оточення, яке є підтримкою одна одної, і також іще
Мгм.
зміна такого мислення на позитив, на краще.
Не то слово. Я просто спостерігаю за Юлею і розумію, і бачу своїми очами, і бачать всі мої колеги, наша команда, як звичайна жінка відкриває в собі такі бізнес-жилки та впевненість, силу. І все починається саме із стартового набору. І я точно знаю, Юля, що якщо б я задала тобі зараз питання, Юля, ти можеш собі уявити, що ця можливість пройшла повз тебе? Яким було б твоє життя? Чи воно було таким цікавим, яким воно є сьогодні?
Я не знаю, як би сталося, як було, і я не знаю. Ну, точно знаю, що зараз воно є таким, яким я хочу.
Таким, як ти хочеш, так? Тому ми сьогодні з Юлею можемо вам сказати.
Ти можеш спробувати просто зробити перший крок, вкласти в себе і подивитися, як зміниться твій горизонт. Пишіть нам в особисті, і ми з радістю дамо відповіді, підскажемо, як зробити перше замовлення та отримати свої найвигідніші бонуси. До речі, про бонуси!
Юля, <laughs> ми підійшли до самого смачного, бо саме додаткове замовлення до стартового набору забезпечить вас спеціальним подарунком, який просто розкриється на ваших губах як мільйон яскравих таких часточок діамантів, які зроблять ефект пуш-апу і, відповідно, зроблять такими красивими, зволоженими, сяючими губи. Цей блиск, ілюзія вкладається в подарунок для консультантів-новачків, які саме в липні підпишуть угоду з компанією. Я тобі трошечки так покладу на твої губи. Ти так розподіли їх, та, і ми подивимося, як зразу ж засяють твої губи тим особливим блиском, який надихає. І, відповідно, цих бонусів в компанії Mary Kay дуже багато. Дуже цінні подарунки, невеличкі бонуси, та, хоча дуже цінні, дорогоцінні. І великі перемоги, про які ми говорили, про конкурси, про виклики, про челенджі, підвищення статусу і залученість до активної діяльності дають вам ці переваги. От, і, відповідно, ми питаємо вас, а що для вас варіант Б? Чи ви готові спробувати щось нове цього літа? Бо дуже багато людей, жінок, можливо, як і я, свого часу, задають собі питання, і І це все, про що моє життя, колись я собі запитання таке давала. Бо я потребувала грошей, я потребувала реалізації, я хотіла подолати свої прищі, залежність, в якій я була, відсутність мотивованості чи взагалі нерозуміння, для чого ти народилась. І я пам'ятаю, ці питання дуже мене мучили, бо я була домогосподаркою, і мені потрібно було якось себе реалізувати. Я не любила просити гроші, і мене це ображало навіть. І коли до мене прийшла пропозиція від консультантки з краси, я навіть тоді не уявляла, що через такий стартовий набір відкриється портал для нових унікальних можливостей для мого життя. І дуже багато жінок кажуть, та в мене є стабільна робота, в мене є прекрасний чоловік, в мене то, в мене сьо, я не можу продавати, я, наприклад, не для того. І кожного разу, коли я чую цих жінок, я згадую себе, бо я точно так же думала, що в мене не така зовнішність, я нікого не знаю в Кривому Розі, в мене там нема знайомих, в мене там нема такого красивої мови, чи ну, багато чого того, що мені здавалося, що я для Mary Kay не підходжу. Але з часом я зрозуміла, що саме в цій компанії і не треба, щоб ви були на когось схожими. Треба, щоб ви були закохані в косметику Mary Kay, щоб вам подобалась якість цієї косметики, щоб ви нею користувались, і результат, який ви отримуєте на своєму обличчі, він буде показувати вашим знайомим навіть через екран смартфона, бо фільтри ми не використовуємо, що косметика Mary Kay дає той результат, якого ви навіть не очікували. Сьогодні, наприклад, до мене прийшла подруга, яка 30 років в Mary Kay. Вона раніше, ніж я прийшла, я 26 років. І я кожен раз зустрічаю її, і я не можу намилуватися станом її шкіри. І вона не може намилуватися станом моєї шкіри, бо вона саме бачила, з якими прищами я прийшла. І ми одні одній зізналися в тому, що інвестиція в свою шкіру 5 хвилин вранці і ввечері дають отой потужний результат, який позбавляє нас тих тортур, які отримують жінки в косметичних кабінетах, чи тих уколах, чи тих неймовірних таких процедур, які, в принципі, нічого не вирішують, окрім того, що видно, що попрацювали над обличчям і воно вже спотворюється. Тому, коли ми говоримо про той щасливий квіток, який ми отримали, вона і я, тоді я $150 заплатила, вона ще більше. Сьогодні вона мені каже, що вона возила то все з Москви, бо в Україні не було Mary Kay. Я прийшла вже, коли в Україну прийшла компанія в 99-му році, а вона ще раніше і каже, я до сьогодні Дякую тій консультанції, яка в липні місяці мені проводила майстер-клас краси в костюмі і в панчохах. І це був рівень елітного сервісу, який ми до сьогодні надаємо жінкам на безкоштовних майстер-класах краси, підбираючи косметику, як б'юті-волонтери витрачаємо свій час, свої кошти, які ми вкладаємо в продукцію для того, щоб жінка, яка приходить до компанії Mary Kay, протестувала косметику і купувала лише те, що їй 100% підійде. Не всі готові сьогодні так працювати, і тому ми шукаємо серед вас в океані можливостей через соцмережі тих, хто відчує відгук в своєму серці, хто хоче долучитися до компанії, яка була створена жінкою Mary Kay Еш, яка дала своє ім'я для жінок, в ім'я жінок, щоб вони мали отой варіант Б, який допоможе їх в будь-яких кризах, в будь-яких періодах життя, в юності, коли народила, коли корме, коли не може працювати, коли йде на пенсію, вона може забезпечити собі життя достойне, в якому вона реально зможе заробити гроші відповідно того, що в неї є в косметичці, там, де вона є. Розумієте, коли вона буде ділитися тим, що їй подобається, з тими, у кого є шкіра. Тому сьогодні, завершуючи цей ефір про стартовий набір Mary Kay, ми хотіли б сказати, що успіх кожного з нас починається якраз з чого?
І з рішення я можу більше, ніж думаю.
І ми з Юлею вас запрошуємо в той унікальний, як то кажуть, бізнес, в якому ви пізнаєте себе і дізнаєтесь, чого ви варті і на що ви здатні. І, можливо, ви впишете своє ім'я в історію Mary Kay, як вписуємо свої імена ми з Юлею. І я точно знаю, що серед вас саме є такі жінки. Якщо це не ви, і ще ви так думаєте, то подивіться навколо себе. Може, комусь ви порекомендуєте подивитись наш ефір, подзвонити нам, написати чи прийти на наш безкоштовний майстер-клас з подругами. А ми задоволені тим, що ми з вами ділимося тими, як то кажуть, важливими новинами, які можуть вас підсилити. Дякую, Юля.
До зустрічі!
До зустрічі!